1 гривня 2022 року. На перший погляд, цілком звичайна монета, таких як в обігу десятки, а то й сотні тисяч. Але один із колекціонерів заплатив саме за цей чудовий екземпляр не багато не мало 3000 гривень, що в 3000 разів дорожче від номіналу, який вказаний на цій монеті. В чому ж секрет цього дивного металевого кружка? А вся справа в тому, що монета ця зовсім навіть незвичайна. Якщо придивитися уважно, то поле монети має ось такий невеличкий все ж таки відступ. Тобто сам металевий кружок більший за звичайний. І саме ось ці виміри, які ви бачите на штангенциркулі, і вказують на те, що ця монета в 1 гривню 2022 року виготовлена на нерідній заготовці. На вагах ви бачите 4 грама і можете переконатися по товщині і діаметру монети, що ця гривня 2022 року виготовлена на заготовки від монети 2 гривні. Тобто, якщо придивитися уважно, ви зможете переконатися, що діаметр монети більший і він абсолютно дорівнює монеті 2 гривні. Чи виник цей брак випадково чи ні? Швидше за все, ні. Ці монети виготовлені на спецзамовлення, ну, якщо так можна назвати. Певно, це зумисне виготовлення раритету на Національному банку, на монетному дворі Національного банку України. І ось саме така монета і отримала життя. Серед колекціонерів подібні раритети, зроблені чи то випадково, чи зовсім навіть не випадково, досить цінні. Інколи за такі монети платять не те що тисячі гривень, а навіть десятки тисяч гривень. Поставте лайк, підпишіться на канал. З нами завжди цікаво.